Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Сьогодні буду готувати піцу. Але хочу вам сказати, що в мене піца не італійська, а я готую, як я говорю зазвичай, що в мене піца українська. Я тісто роблю дріжджове для піци. Здоби туди багато не кладу, але я роблю тісто на дрожжах. От, і таке в мене воно виходить пишненьке, не таке плоске, таке, як у піци з піцерії, а така домашня в мене виходить і смачна піца. Хочу показати вам свій рецепт. Можливо, комусь сподобається і люди приготовлять за моїм рецептом. Значить, беру півлітрова баночка в мене кефір з магазина, виливаю. Тут у мене ось дріжджі пресовані, але я тут взяла не 50 грам дріжджів, а трошки менше. Тут у мене десь грам 35, може, ну, до 40 грамів, отак, дріжджів. Значить, сюди розкришую дріжджі. Трошки так їх тут, щоб вони наче розійшлися. Хочу вам сказати, що, ну, може, я людина старомодна, може, я чогось не понімаю. Знаєте, як кажуть, у всіх свої смаки, свої вподобання і так далі. От. Але мені оце піца з піцерії, я її не дуже шаную, так сказати. Так, дрібка солі гарна. Цукор 2 ложки покладу. Такі повні з гіркою ложки покладу. Трошки розвожу. Так. Одне яйце. Одне яйце і олія. Зараз ще олії налью. Ну, ось у мене така ложка, якою я вже мішаю тісто. Зараз попробую сюди налити. Таку. О. Десь отака повна ось ложка олії. І все. Оце так. Більше нічого не додаю. Тільки борошно буду додавати. Значить, оце все тут зараз розколочую. Тісто робимо, ну, таке, як дріжджове тісто, не забите, м'якеньке тісто, щоб було.
Добавляю борошно, просіяне, борошно обов'язково просіяне. І замішую тісто. У мене сьогодні піца буде з ковбасою. Я не сказала, от, буде з ковбасою, з вареною ковбасою. Я таку люблю, у мене сім'я таку любить піцу. Можна робити наполовину, додати ще напівкопченої ковбаски трошки, буде смачніше, ну, але буде і так смачно. Ну, у мене сім'я таке любить, значить, готуємо те, що їдять. От. Так, замішую тісто. Замішу, покажу, яке тісто. Показую тісто. Ось таке, бачите, зібрала в комок, м'яке, до рук не липне, щоб не липло. От, і кладу ось в мисочку таку припилила сьогодні борошном. І сюди зараз викладаю тісто, хай воно постоїть, і не буду навіть годину ждати його, щоб воно там годину стояло. От. Зараз буду підготавлювати продукти для піци. Значить, ковбасу буду нарізати, цибулю, а тісто це буде в мене, поки накришу, тісто постоїть. Ну, хай там, може, хвилин 20-30, десь так. Поки тісто моє підходить, я підготувала такі продукти, які буду використовувати для випікання піци. Значить, у мене піца сьогодні з ковбасою. Я беру ось варену ковбаску. Отаку взяла паличку ковбаси. Тут у мене 415 грам, я зважила. Ну, не знаю, чогось віси мої кухонні показали 415 грам. Так, беру дві отакі цибулини, ось, почистила. Буде ще мені потрібно майонез. У мене сьогодні ось такий буде королівський смак. Буду використовувати томатний соус. От, далі подивлюся, можливо, ще покришу перчик. От, і затирати буду піцу я плавленими сирками. Плавлені сирки в мене лежать в морозильній камері, щоб вони трошки так схватилися, підмерзли, щоб гарно було натирати на тертушку. От, значить, всі оці продукти, які я вам показала, я буду кришити маленькими шматочками, маленькими кубиками. Зараз покажу. От. Можна маленькими полосочками. Ну, тут уже хто як приспособиться. Я накришую завжди маленькими кубиками. Ось так. Спочатку полосочки ковбаска, потім кубики. Невеличкі роблю.
Ось так. О, бачите, які кубики, так? І буду його все оце складати в окрему мисочку. От, і так же ж само цибулю. Беру цибульку і теж треба її покришити як можна меншими кубиками, маленькими. Я її піджарювати не буду, я її буду сирою класти на піцу, коли буду вже накладати оці продукти на тісто. От, значить, цибуля в мене сира. Нічого я не жарю. Оце такими маленькими шматочками накришила. Ось. Видно, якими, так, дивіться, маленькими, дрібненькими. Так, і це все розкладаю по окремим мисочкам. Ось підготувала мисочки. Одна для ковбаси буде, а друга ось для цибулі. Зараз я туди все поскладаю. От, значить, а тоді я вам покажу, як буду викладати на тісто, тоді покажу, бо ковбаси тут буде більше, а цибульки буде менше. Того все окремо, а тоді вже буду регулювати його все на тісті. Значить, накришую продукти. Так, дивіться, понакришувала я ось ковбасу, ось цибулинку тут у мене півтори получилося. Так, ось подрібнила отак от перчинку теж маленькими кубиками. От, і поки я це все зробила, тісто моє стояло, ось так воно піднялося. Засікла час, стояло 45 хвилин. Значить, буду зараз його розкатувати, викладу на противень і буду викладати начинку. Ну, цього я вам показувати не буду. Я вам покажу, розкатаю на противень, покажу, яку товщину зроблю тіста. От, і тоді вже буду викладати начинку. Так, дивіться, ось я противень заслала пергаментним папером. Тісто своє я розділила ось на дві частини. Одна ще в мене тут частинка, друга тут. Розкатала такий кружок і отак рукою, так, просто отак візуально зробила, наче такий бортик. От, бачите, якось так. Просто рукою так пройшлася, зробила такий бортик. От. Тепер товщина, дивіться, яка товщина. Ну, десь сантиметр, видно? Десь сантиметр. Ну, тісто трошки ж починає підходити. Тепер що роблю? Беру соус томатний, який ви любите. У мене сьогодні соус кетча. Змазую отак соусом. І бортики теж я змазую. Можна не змазувати, хто як любить. Ну, я змажу.
Ось так. Небагато, так, щоб цей соус покрив тісто. А соус кетча він із перчиком. О, так що сюди можна перець і не додавати наверх піци, ну, в начинку цю, того що він і так буде тут трошки відчуватися. Тут перчик є. Я просто думала, що в мене другий соус. Думала, бо я купляю кетчуп, купляю український, буває, купляю до шашлику. От. Різні використовую. Так, змазали ось так. Щоб і не багато було, ну, тут треба дивитися, ну, щоб і не зовсім і мало. Отак. Так, оце буде достатньо. Тепер викладаю ковбасу. Ковбасу беріть, яку ви любите, яка вам подобається. От, щоб піца була смачненька, викладаємо свою улюблену ковбаску. Можна сюди додати ще, я ж кажу, що напівкопченої ковбаси пополам теж буде смачно. Ви знаєте, що піци готовлять різні ж. Є і м'ясо, і ковбаса, і різні види ковбаси. Ну, я таке, чесно вам скажу, мені таке не дуже подобається. Консервіровані огірки кладуть, і свіжі огірки. На одну піцу є таке кладуть. Одна піца, а понакладають туди, що хочеш. Тепер отак, от бачите, тепер викладаю цибулю. Цибулі небагацько. Цибульку отак, знаєте, як ото візуально треба дивитися. Щоб якби вона була, ну її, щоб було і не так, то вже сильно і забагато. Ось бачите, так трошки дрібнила, де й більші кусочки попадаються, ну то не страшно. Ось отак. О. Так розподіляємо рівномірненько, щоб було скрізь цибульки. Все, достатньо. Ось так. Можна покласти, я в одну піцу, у мене дві буде сьогодні, я в одну покладу зараз. Ось о перчик цей, що я підготувала. Трошки покладу, а в другу, може, й не буду. У мене, наприклад, не люблять піцу, коли додають сюди зелень, укроп або петрушку. От є. Мені подобається, а мої домашні кажуть, що не треба, таке добріше, без зелені. Ну, бачите, в кожного свої смаки. От. Так. Тепер роблю сіточку з майонезу.
Трошки її не зараз отак її розправлю. Отак, трошки його так. Десь підрівняється, десь майонез цей розправиться, розмажеться ось так. От. Це соус, не страшно. Ось так. Так, трошки десь, де меншенько, можна подобавляти отак. О. Так. Ось. І тепер буду затирати плавленими, я затираю плавленими сирками. А ви, якщо будете готувати за цим рецептом, можна любим сиром затирати, який плавиться сир. Ось так. Ну, я люблю плавлені сирки. Я в багатьох своїх стравах використовую плавлені сирки. Трошки вони в мене були в морозилці. І ось так затираю. От. Все роблю на противні, бачите? Сюди склала, все сюди натерла. Трошки підрівняла, де там що відпало. І все, отак от. Можна сиру більше, можна менше, хто як любить тут. От. У мене два сирки, так я хочу, щоб і на другу ж мені хватило. Ну і ось так буде достатньо тут мені. Так, і все. Духовку розігріваю 180 градусів. Тоді, як побачу, ви побачите, заглянете в духовку, якщо оце верхня оця частина піци вже так буде, якби ви побачите, що воно вже смажиться, от, тушиться чи запікається, то трошки можна огонь, духовку, температуру знизити, десь 170 поставити, ну, щоб не засушити, отак. Так, все, я ставлю піцу в духовку цю і буду другу робити таку ж саму піцу. Ось так виглядає, дивіться, бачите, як симпатичненько.
Так, друзі, я вже зробила і другу піцу. Ось. Одна в духовці, другу ось тільки що її якби сформувала. Да? І тут у мене були маслинки. Ось бачите, я тут порізала маслинки колечками і так трошки якби їх додала сюди. Ну, тут ваша фантазія. Тут ви можете те, що ви любите. Можна зелень, можна помідори. Ну, всі знають, як робити піцу. Я показую своє тісто і свій варіант. Чесно кажучи, я вже, може, повторююся, що я не люблю дуже багато це всяких на піцу викласти продуктів. Тоді мені, я наче як не знаєш, з чим ця піца, понімаєте? От для мене це так. От, мені треба така конкретика. З ковбасою, значить, більше ковбаси, сир, ну і там злегенька щось іще можна додати. Якщо з м'ясом, то більше м'яса, сир, ну і там вже дивитеся, що там можна ще трошечки якби додати. Зовсім трошки. Ну, у мене ось такі піци, я такі люблю. Значить, зараз і цю буду ставити на випічку і покажу вже вам тоді піцу в готовому виді. Ну що, піци мої спеклися, ось так виглядають вони. Це ця піца, що з перчиком, я її спекла раніше, вже зняла її з противня. От, і ось зараз покажу вам, тут у мене ще одна піца, ось вона. Ця ще гаряча, це ця, що з маслинками. От, так що ось такі у мене дві піци. Зараз одну, оця, що перша спеклася, трошки вона на досточки лежить. Розрізаю і покажу вам у розрізі. О, так, отут трошки ще треба поправити, мабуть, о. Ну, ось така піца в мене вийшла. Дивіться, бачите? Ось таке тісто показую вам. Воно не дуже товсте, ну і не тонке. Ось так виходить. Піца спечена. Все тут спечене. Ну, тут край трошки змазаний був кетчупом, то він ось так трошки загнітився. Так, пробуємо піцу. Смакота. Покажу вам зворотню сторону, ось так виглядає, бачите?
Дуже смачно виходить. Із цієї кількості продуктів у вас вийде ось такі дві піци. У мене тісто взагалі не залишилося. Оце я його пополам поділила і спекла ось такі піци. Дві. Начинка може бути люба. Ну, а тісто ось таке, як я вам показала. Завтра хочемо з'їздити в ліс по гриби. То треба щось з собою ж взяти на перекус. Ну, от якраз піца буде в самий раз нам. Ось так виглядає, хочу ж вам показати. Ну, так що пробуйте пекти піцу за моїм рецептом. Дякую всім за увагу. На все вам добре і до нових відео!